Завдяки, я вважаю, роботі правоохоронних органів, в тому числі координаційним заходам, вжитими прокуратурою області, рівень злочинності в минулому році у нас не збільшився, а зменшився. Зменшився на двадцять відсотків. Значить, вважаю, що позитивним також є те, що зменшилась кількість розбійних нападів на сорок чотири відсотки, що є особливо тяжкими злочинами, зменшилась кількість грабежів на двадцять два відсотки. І ця тенденція до зменшення є більшою, ніж по державі. Тобто по державі ця тенденція, динаміка є гіршою. Значить, в першу чергу, як я особисто вважаю, ну, це є прописна істина, те, що найкращою профілактикою злочинності є розкриття. Тобто, щоб кожен, хто вчинив злочин, був притягнутий до відповідальності, і це буде запорукою того, що інші не будуть вчинювати подібні злочини. Тому приділяли ми увагу і розкриттю злочинів минулих років. На кінець року у нас розкрито шістнадцять і два відсотка від злочинів минулих років. Ну, повірте, що це також немало. Значить, всі резонансні злочини минулих років нам-, намагаються заслухати керівництво прокуратури області. Я особисто найрезонансніше заслуховую. В частності, приділено увагу розкриттю навмисних вбивств, які вчинені в умовах неочевидності, оскільки згідно Конституції життя людини є найвищою цінністю. Ну от станом на листопад було не розкрито у нас вісім умисних вбивств з шістдесяти трьох взагалі вчинених. Всі, всі нерозкриті вбивства заслуховувались і безпосередньо у мене. Значить, це розкрито вбивство Похилька Дмитра Сергійовича, вчинене двадцятого нуль другого на пункті ка пе пе «Самооборону» поблизу села Новодмитрівка Золотоніського району Черкаської області. Розкрито подвійне вбивство Гусаченка та Белікова, ви, мабуть, всі знаєте про це вбивство, як тіла яких двадцять дев'ятого дев'ятого з численними ножовими пораненнями виявлено між селом Дубівка і селом міського типу Ірдинь Черкаського району. Розкрито вбивство Френкель Олега Олександровича, вчинення сьомого десятого дві тисячі чотирнадцятого в місті Умані, труп якого було виявлено на земельній ділянці, також з ознаками насильницької смерті. Значить, по цих злочинах пред'явлено семи особам підозру. На особливому контролі перебуває вбивство Сергієнка, і всі про нього знаєте. Значить, воно також неодноразово заслуховувалось При розслідуванні цього провадження вже допитано більше півтисячі осіб, більш понад сто експертиз призначено. В силу е, вимог Кримінально-процесуального кодексу щодо таємниці слідства, і всі ми знаємо, що злочинці також дивляться телевізор, подробиці цього е, стану слідства цьому провадженню я вам не можу зараз довести до відома, але можу запевнити, що є позитивні напрацювання. Також і по цьому вбивству. І ну, я вважаю, що якщо нам вдасться його розкрити, це буде великий бонус для правоохоронців Черкащини, що ми доведемо свою спроможність і авторитет. Тому запевняю вас, що особисто зроблю все для того, щоб воно було розкрито. Значить, також у нас створює десь деяку напругу створювали е, злочини, пов'язані е, з виборчим законодавством. Під час любих виборів ви знаєте, що завжди були якісь зловживання, завжди були якісь каруселі. Треба, звісно, розставляти над цим крапки. Йдемо все-таки до європейського суспільства, тому увагу цьому ми також приділяємо. Прокуратура області направлено до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні за підозрою чотирьох жителів міста Черкаси, вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто шістдесятої, саме за фактом підкупу сорока трьох жителів міста Черкаси на позачергових виборах народних депутатів до Верховної Ради, яким вищевказані особи запропонували винагороду в розмірі від п'ятисот до тисячі гривень за здійснення голосування на території Одеської області за кандидатом в народні депутати, на якого вони вкажуть. Ну, наразі триває судовий розгляд даного кримінального провадження. Також прокуратура області здійснюється процесуальне керівництво кримінального провадження за фактом підкупу виборців на позачергових виборах народних депутатів до Верховної Ради України за умови їх голосування на користь кандидата в народні депутати Тимошенка. Також це розслідується за частиною четвертою статті сто шістдесятої, вже двом громадянам оголошено про підозру в даному провадженні. Цій ділянці, цій категорії злочинів ми також приділяємо уваги і в подальшому очікуємо від громадськості співпраці, якщо будуть відомі якісь, е, якісь факти, готові завжди їх прийняти, розслідувати і притягнути винних осіб до відповідальності. Після розгляду документів прокурорського реагування відшкодовано близько сімдесяти мільйонів гривень, з них сім мільйонів гривень до бюджету. Вжитими заходами попереджено незаконні витрати державних коштів в сумах понад сто двадцять мільйонів гривень. Так, наприклад, за позовом прокуратури області визнано недійсними три договори, укладені службою автомобільних доріг у Черкаській області про закупівлю послуг за бюджетні кошти на суму понад сто двадцять мільйонів. І припинено це зобов'язання, це, е, зобов'язання на майбутнє.
Всього органами прокуратури до судів направлено майже одну тисячу позовів на загальну суму сто шість мільйонів гривень. З них більше вісімсот на суму п'ятдесят сім мільйонів гривень задоволено. І вже реально виконано рішення суддів на сорок три мільйони гривень. Тобто я це говорю для чого, щоб зрозуміло, є багато ще звинувачень до прокуратури і до правоохоронних органів. Критика в багатьох випадках є і справедливою, але хочу запевнити одне, що, наприклад, прокуратура Черкаської області повернула грошей до бюджету в рази більше, як вона звідти їх взяла. Просто це я хоч, хотів би цю тезу довести до суспільства, щоб всі розуміли, що ну, не просто так протираємо штани, як то кажуть в народі. Значить, найбільше порушень органами прокуратури було виявлено при розпорядженні бюджетними коштами, зокрема і у сфері державних закупівель, закупівель, при використанні державного та комунального майна, в сфері земельних правовідносин та охорони навколишнього природного середовища. Так, наприклад, прокуратура області розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб Департаменту капітального будівництва обласної державної адміністрації за фактом розтрати бюджетних коштів на суму понад чотири мільйони гривень. Як встановлено прокурорською перевіркою, у дві тисячі тринадцятому році державними службовцями було погоджено акти виконаних робіт, які містили явно завищення обсягів та вартість виконаних робіт по об'єктам державної програми «Шевченківський край».